Старець Іларіон сидів у своєму дерев'яному скиту, де кам'яна лампада відкидала слабке світло на суворі риси його обличчя. Очі його дивилися крізь століття, крізь війни і перемир'я, через руїни імперій і народження нових держав. Голос його був тихий, проте в ньому чулася сила, від якої здригалася сама доля. Те, що почалося в Україні, було лише першим знаком. Час спливає, і колесо історії вже не зупинити. Десятки держав готуються до вирішального моменту, і останнє слово ще не сказане. Але криваве пророцтво здійсниться. Світ увійде у вогонь, і ніщо не зможе його загасити. Його слова звучали, наче удари дзвонів над полем битви. Третя війна почалася не з вибуху, а з жадібності. Лихо прийде з заходу, але отруйний корінь проріс у сході. Лідери великих народів вже сіли за стіл, де карти долі розкладені. Але чи бачать вони істинну гру? Він провів зморшкуватою рукою по столу, наче стирав пил часу. В Америці підніметься буря, і на чолі її стане людина з минулого. Він повернеться не з миром, а з мечем, і його слово стане знаком для багатьох. Червоні прапори затремтять, коли вітер змінить напрям. І тоді почнеться велике протистояння. Старець Іларіон вдивлявся у вогонь лампади, і його очі віддзеркалювали полум'я, наче в них горів сам час. Голос його став глибшим, темнішим, ніби він промовляв з-під важкого каміння віків. Велика імперія за океаном знову постане перед вибором. Той, хто вже колись правив, повернеться, але не як переможець, а як ознака бурі. Друзі стануть ворогами, а ті, кого вважали слабкими, підіймуть меч. Україна стоятиме на перехресті між світлом і темрявою, і її майбутнє буде вирішуватися не лише на полі бою, а й у зрадницьких кабінетах та на секретних перемовинах, де слова важать більше, ніж кулі. Він заплющив очі, наче бачив щось надзвичайно далеке. Прийде рік, коли всі думатимуть, що війна закінчується. Пролунають слова про мир, про угоди, про новий порядок. Але це буде лише затишшя перед бурею, бо ті, хто сьогодні говорить про перемир'я, уже завтра будуть готувати нові удари. За Україною прийдуть інші землі, і тоді вже не лише Київ буде мішенню, а й великі міста Європи.
У небі над Лондоном буде чорний слід, а Париж здригнеться від звуків, яких не чув від часів минулих катастроф. Його пальці тремтіли, ніби відчували холод майбутнього. Червоні зорі зійдуть над сходом, і тоді світ зрозуміє, що ланцюг подій вже не розірвати. Будуть заклики до миру, але вони загубляться у реві двигунів військових машин. Народи, що зараз мовчать, піднімуться. Велика азійська держава, яка тримала обличчя нейтралітету, покаже свої істинні наміри, і тоді світ відчує страх. Води Тихого океану стануть ареною, де вирішуватиметься доля цілих континентів. Вогонь прийде туди, де його не чекали. Іларіон глибоко вдихнув, і його голос знову став рівним, ніби зібравши всю силу перед остаточним откровенням. Коли здасться, що надії більше немає, у світі з'явиться людина. Вона прийде не з багатством, не зі славою, але її слово змінить хід історії. Це буде час великої битви, де добро і зло зустрінуться востаннє. Та перш ніж настане перемога, світ має пройти крізь найтемніші дні. Вогонь у лампаді хитнувся, ніби сам здригнувся від слів старця. Старець Іларіон провів долонею по древньому столу, на якому лежали пожовклі від часу сувої. Його погляд, сповнений таємничої мудрості, уп'явся в темряву ночі, що залягла за вікном. Він говорив тихо, але кожне його слово звучало, наче удар дзвона. Рік змін вже настав, і ніхто з великих цього світу не здатен його зупинити. Той, хто колись керував Америкою, повернеться, але не з миром, а з гнівом. Він обіцятиме своєму народові порядок, але його кроки приведуть до хаосу. Вирішальне слово прозвучить не у Вашингтоні, а в іншому місці. Це буде день, коли в Кремлі згасне світло, а в серцях їхніх вождів закипить страх. Він торкнувся рукою старої книги, наче шукав у ній підтвердження своїх слів. Війна, що почалася в Україні, була лише першим ударом, але останній грім ще попереду. Прийде момент, коли лихо охопить не лише схід, а й північ. Ті, хто зараз підтримує війну, несподівано самі опиняться перед вогнем. Від Балтійського моря до Тихого океану здіймуться нові прапори, і тоді, здавалося б, вічна імперія почне тріщати. Однак це буде тільки початком.
Його голос став напруженим, ніби він бачив жахливі картини майбутнього. На Близькому Сході запалає нова пожежа. Там, де зараз є хиткий мир, знову загримлять вибухи. Народи, що століттями ворогували, знову піднімуть зброю. Проте справжній удар прийде звідти, звідки його не чекатимуть. Коли великий правитель буде скинутий, почнеться розпад, який відгукнеться в усьому світі. Іларіон глибоко вдихнув, ніби сам намагався переварити побачене у видіннях. Але що ж буде з Україною? Її чекають важкі випробування, але вона вистоїть. Народ її втомиться від війни, але саме тоді, коли здаватиметься, що вже немає сил, настане перелом. Останній удар буде раптовим, і ворог не встигне відступити. Міста, що сьогодні у руїнах, будуть відбудовані, і ті, хто виїхав, повернуться. Україна більше не буде слабкою, бо її гартувало саме життя. Але це буде не кінець випробувань, а лише початок нової епохи. Він подивився у вогонь, і в його очах відбивалося полум'я. Та до цього ще далеко. Спочатку світ має пройти крізь темряву. І тільки тоді, коли здаватиметься, що все втрачено, настане світанок. Він замовк, залишаючи слова завислими в повітрі, як грім перед бурею. Старець Іларіон сидів мовчки, ніби дослухаючись до голосів з інших світів. Потім він знову заговорив, і його слова були наче вирізьблені у камені. Світ вже перетнув точку неповернення. Ті, хто думав, що можна домовитися, тепер зрозуміють свою помилку. Ворог не шукає миру, він прагне влади, прагне знищення, прагне підкорення. Але він сам не знає, що станеться з ним після цього. Бо зло, породжене ним, поглине його ж самого. Його очі знову стали холодними, як зимове небо. Європа ще сподівається, що буря омине її. Але вона помиляється. Відень здригнеться, Берлін горітиме вночі, Париж зазнає удару, якого не знав з минулих століть. Народи, що колись були могутніми, будуть стояти на колінах, благатимуть про допомогу, але тоді вже не буде кому її дати. У цей час Україна стане щитом, і саме тому вона має вистояти. Бо якщо вона впаде, впаде весь світ. Він провів рукою по столу, ніби стираючи пил часу. У цей момент з'явиться один. Він прийде не з Києва і не з Заходу.
Він прийде з місця, яке багато хто забув, але де все ще горить вогонь правди. Його ім'я не будуть знати довго, але коли він скаже своє слово, за ним підуть. Він не буде політиком, не буде олігархом. Він буде тим, хто вже втратив усе і тому не матиме страху. Його боялись і намагались знищити, але він повернеться. І він поведе Україну у вирішальну битву. Іларіон на мить замовк, а потім, наче бачачи перед собою щось жахливе, знизив голос. Та перед тим має статися велика трагедія. Коли всі думатимуть, що Україна близька до перемоги, відбудеться удар, якого ніхто не чекав. Це буде темна ніч, коли небеса розірвуться вогнем. Ті, хто зараз керують, будуть змушені тікати. Декого вже не буде серед живих. У ті дні народ буде на межі відчаю, але саме тоді з'явиться новий вождь. Він прийде не з політики, не з бізнесу, не з армії, але він зможе зробити те, що не змогли інші. Його руки стиснулися в кулаки. Коли світ стоїть на краю, надія завжди приходить звідти, звідки її не чекають. Він глянув на мене і сказав останні слова. І пам'ятай, найтемніша ніч перед світанком. Після цього лампада згасла, і в кімнаті запала тиша.